Астрологічний прогноз мотивації бажання воювати в країн, суспільства і воїнів на передовій. Відтепер до двадцятого травня Марс знаходиться в знакі зодіака Рак. Також символом цього знака зодіака може бути равлик, тобто Марс в равликі. Чи можемо ми уявити равлика, який стрімко кудись рухається і є таким жорстким, грубим і грубо своїми усиками оціми бодає кого-небудь? Ну, от приблизно таке, така асоціація в мене виникає, коли я мушу трактувати цей Марс в знакі зодіака Рак. Бо він дає у військових чутливість, емоційність, співчуття до іншої людини, бажання хоробритися своїми потенціалами, але не бажання його, ну, не бажання його втілювати, неслухняність до дисципліни, бо Рак знаходиться в опозиції до Козірога. І також і в Козірогі нема вже Плутона, який дає дисципліну, і Сатурн в недисциплінованому знакі зодіака Риби. На мій погляд, все це може призвести до процесів в армії, які пов'язані з небажанням воювати воїнів або бажанням імпульсивним на емоціях, таким е, імпульсним, трошки бажання воювати, і потім настрій змінюється, він уходить. Це відносний прогноз, звісно, він не так, що абсолютно змінить сюжет, але, на мій погляд, цей настрій він вплине. Багато людей в армії, скоріш всього, дасть задній хід, може будуть відступати, бо рак означає рухатися назад, знак зодіака, Марс означає військових. Також може ситуація, вона буде триматися на Юпітері, бо Юпітер пов'язаний з пропагандою, агітацією, а рак пов'язаний з патріотизмом. Тобто люди, які патріотичні, ну, само внутрішню мотивацію мають, такі люди, вони можуть воювати. А ті, хто воює з-під палки, не хоче насправді воювати, то на таких планетах люди ще більше будуть не хотіти воювати. А, значить, е, ну, окрім тих, хто є дуже сильно мотивованими. А також <clears throat> подивимось на Юпітер. Він знаходиться в Овні, починаючи з травня дві тисячі двадцять другого року. Це період, коли західні держави, е, пройшов перший Рамштайн, президент Сполучених Штатів підписав договір про ленд-ліз, документ про ленд-ліз, і почалася підсилена військова допомога. Юпітер означає допомога, а Овен означає військова. Тобто це означає, що поки Овен знахо-, Юпітер знаходиться в Овні, то ця допомога йде. А коли Юпітер перейде в Телець, а в Телець Юпітер перейде, ну, приблизно ем, вісімнадцятого травня.
Телець не військовий знак зодіака, і це означає, що військова допомога і бажання воювати, воно буде знижуватися. Тобто Юпітер в Овні, він дає, з пропагандизмом Юпітер зв'язаний, пропаганду дає, яка підсилює, каже, давайте воювати там в Україну, давайте йти там воювати, всіх вбивати. Тобто це дає ефект Юпітер в Овні. При виході його, ну, теж це знизиться. Затемнення відбудеться двадцятого двадцятого квітня наприкінці знака зодіака Овін. На мій погляд, це затемнення, воно підкреслить, що воно відбудеться в останньому градусі Овна, і воно підкреслить, що щоб йти до завершення активних бойових дій, ну, цієї весни. Але якщо ми подивимося на те, що буде далі, а далі Юпітер буде в Тельці, а Телець означає, ну це мирний знак зодіака, який означає спокій. Проти, протилежний Скорпіон означає, ну, напруження, а Телець означає спокій. Е, ну, як це точно відбудеться, я не знаю, але я би прогнозував саме на цю весну е, закінчення активної фази бойових дій. Причиною того буде зниження мотивації країн, міжнародної спільноти і людей на полі бою, зниження мотивації воювати. Ну, десь відбудеться це наприкінці травня відчутно, я, я вважаю. Пишіть свої коментарі, дякую за увагу.